На Volyn вчергово надійшла трагічна звістка. Підтвердили загибель героя з Камінь-Каширщини Станіслава Приведенця. Захисник 1993 року народження загинув під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки на Донеччині. Про дату та час поховання воїна буде повідомлено додатково. Ковель знову отримав чорну звістку. Війна забрала життя героя Дмитра Лисюка. Оператор відділення радіотехнічної розвідки розвідувальної роти військової частини А-4667 загинув 28 липня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Степове Синельниківського району на Дніпропетровщині. Прощатимуться з героєм завтра, 3 серпня о 13 годині у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Свій останній спочинок Дмитро Лисюк знайде на кладовищі села Колодниця. Городищенська громада знову у жалобі. На війні загинув герой Валентин Богатих. Старший солдат поліг 30 липня 2025 року внаслідок бойових дій під час захисту батьківщини. Захиснику назавжди залишилось 26. Ще дві втрати у Заболотівській громаді. Volyn втратила ще двох захисників – Блащука Олексія із села Трійця та Семенюка Івана із села Тростянець. Один із героїв загинув у дорожньо-транспортній пригоді 29 липня 2025 року у Києві. Військовий Блащук Олексій Петрович їхав до місця подальшого проходження служби. Воїну навіки 44 роки. Також 31 серпня пішов з життя захисник Іван Семенюк, 1978 року народження. Про дату та час поховання захисників буде повідомлено додатково. На Волині зустріли звільненого з полону захисника. У селищі Стара Вижівка зібралися рідні, знайомі та односельчани, аби урочисто привітати на малій батьківщині героя Андрія Тарасюка. Захисник з 14-ї окремої механізованої бригади боронив країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Воїн перебував у полоні довгих 2 роки. На щастя, Андрій Тарасюк знову вдома. На Ковельщині трапилася летальна аварія. У селі Підріжжя водій мотоцикла «Ліфан» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з комбайном, який рухався в попутному напрямку та здійснював поворот праворуч. Внаслідок зіткнення 39-річний керманич двоколісного від отриманих травм загинув на місці події. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі уже розпочали кримінальне провадження. На автодорозі поблизу села Шклинь сталася летальна аварія. Попередньо «Опель Віваро» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з легковиком «Мерседес». Внаслідок зіткнення загинули водійка легкового автомобіля та пасажирка буса. Керманич «Опеля» госпіталізований. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група та медики. Деталі згодом.
У Луцьку на проспекті Соборності сталася аварія. 16-річний мотоцикліст збив на пішохідному переході 14-річну дівчину. На місці працювали правоохоронці та медики. Потерпілу з травмами було госпіталізовано. На керманича двоколісного відкрили кримінальне провадження. У Ковелі пізно ввечері трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. 22-річний львів'янин, кермуючи автомобілем БМВ, не впорався з керуванням та злетів у кювет. Внаслідок автопригоди травмувалося троє пасажирів, які перебували у авто. Їх госпіталізували. Наразі за фактом дорожньо-транспортної пригоди вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Цей рік, як ніколи, врожайний на гриби, відзначають поціновувачі цього делікатесу.
В минулому році не був грибний рік. Значить, було дуже мало грибів, а той рік, що пішов у нас дуже хороший проливний дощ, і пішли гриби в нас. Дуже багато грибів, дуже багато людей приїжджають з міста, і з сільських ходять, ну, любителі грибів.
В селі Березовичі такі грибники влаштовують змагання, каже жінка, таке в них хобі.
Приносимо, рахуємо, ложимо, значить, на стіл і рахуємо. Буває так, що і 300 назбируємо за раз. Буває, що і 200, і 100. Ну, по-різному буває. Але в мене був років 3, напевно, що такий, бо ми пішли, ну, не сюди, трошки далі. І ми попали на таке місце, що ми принесли додому 1100 грибів.
В різних районах Волині переважають і різні їх види. Десь вже є польський, десь лисичка. Особливою вдачею вважається знахідка і найдорожчий гриб – білий.
Польський в нас не росте, але в нас ще ростуть опеньки, ростуть маслюки, але білий гриб, я рахую, що це найкраще, і він і сушений, добрий, і закритий. Я закрила на сьогоднішній день вже вдома 20 банок літрових грибів. Отаких ось шляпочок. Тільки шляпочок. А це коріння все я сушила. Я насушила 4 відеречка 5-літрових.
Все за зиму, звісно, не встигають з'їсти.
У мене є племінник, який воює, і ми віддаємо хлопцям, ну і так знайомим даємо, не з'їдаємо. Я любитель більше збирати грибів, а їсти, знаєте, ну так.
Крім маринованих і сушених, ще роблять паштет та котлети з грибів. Рецепти старовинні раніше передавали старшими жінками молодим. Тепер все є в інтернеті. Для когось цей грибний сезон неабияка допомога до заробітку чи пенсії. Ця пані вже з подорожнім відеречком йде до лісу вдруге за день.
Це вона з Володимира вже вернулась, продала гриби.
Грибники із досвідом та початківці вже хизуються у соцмережах кошиками. Це вже село Ворчин Устилузької громади.
07, 25 рік.
Скільки грибочків я сьогодні назбирала.
А цей грибник дощу не побоявся на Ковельщині.
Хлопці красноголовці, то моя рука, а то шапка.
Є грибні місця, які тримаються грибниками з року в рік у таємниці. Є відомі на загал, однак волиняни спостерігають, що відбуваються кардинальні зміни у лісі. Там, де раніше збирали повні кошики, лісу менше є, відповідно, грибів теж.
Тут, звичайно, кусок ліса <laughs> спіляхали. Тут теж. Працює, чути на дальньому фоні, <laughs> працює якась техніка. Ну що, звірівське лісництво. <laughs> Ті, хто сюди їздить часто, той прекрасно знає це перехрестя. І тут завжди стояла рекреаційна зона, мангальна зона, спеціально облаштована. А тепер її немає. Звірівське лісництво. Будівництво йде повним ходом. Повним ходом.
До слова, з приводу будівництва у заповіднику «Зубр», що зафіксувала жінка, місяць тому було відкрите кримінальне провадження, і на об'єкт мали б накласти арешт. Грибів тут точно вже не буде. Там, де вони росли раніше, покладена бруківка і стоять котеджі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».